Всім привіт! Подивіться вже, як набагато більше видно, як встаємо, як світліше вже на вулиці. Ай, у нас сьогодні такий мороз, зараз покажу вам. Бачите, вісімнадцять градусів було, як все позамерзало. Але то, що вже не темно, як виїжджаєш на роботу, то мені подобається. Вовина машина не завелася, тому Вова везе мене на роботу і їде на роботу моєю машиною. А я потім буду добиратися автобусом, трамваєм. І завжди, знаєте що? Завжди то в такий мороз. Коли холодно, коли треба стояти на зупинці і чекати той автобус. Все в мене по роботі вже. Надавали мені купу паперів. То, що мені ще треба було до тої карти побуту. Ще якісь там оголошення. Але сьогодні вішати їх вже не буду. Бо навіть начальник сказав, що вже сьогодні все, по роботі, йди додому. Так що біжу на трамвай. <laughs> Зараз буду мерзнути, чекати трамвай. Добре, що хоч трамваї ходять дуже часто. А потім на автобус. Не знаю, як я там під'їду по графіку, чи той автобус буде швидко, чи мені треба буде чекати і мерзнути. Не знаю. Холодіна страшна, але сонечко пригріває трохи. Я тут рішила собі ногті переробити, а Ілона рішила мені помогти. І знаєте, то набагато швидше виходить. Бо, наприклад, лівою рукою праву я не можу собі робити. А Ілона, що, фрезер поламався? Виключи. Виключи, він зараз почне знов. Виключай швидше.
А чого?
Бо він так деколи заглючує. О, бач, треба виключити тоді і включити знов. <coughs> Це набагато швидше, бо мені дуже тяжко лівою рукою собі праву зробити. А так Ілона мені зараз познімає покриття і вже буде набагато легше мені. Дивіться, як гарно зробила. Ще щось підправляє там. Вкоротила мені, зробила довжину коротшу, і я вже не хочу такі круглі, я хочу квадратні. Зробила мені квадратні. Ну і потім покажу вже в кінці, що буде.
Дивіться, як акуратно робить, щепетільно то все.
Ну, що ти знімаєш?
Як вона все то акуратненько мені робить. Я, правда, трохи така клієнтка не дуже, як то сказати, чемна. Але цей. Але Ілонка зі мною витримує. Ну і, коротше, що вийде, то покажу. Сьогодні відео, напевно, буде трохи пізніше, бо ми трохи затримуємось. Я тут то вставала, то то робити, то то, то туди пішла, то сюди прийшла. І відволікалася дуже багато разів, так що через то так все довго у нас сьогодні. Але нічого, думаю, що все-таки зробимо до якоїсь години, хоча б десятої. <laughs> Так що чекайте відео, але трохи пізніше сьогодні. Бачите, як акуратно робить? Зараз ще це тільки гелем зробила. Зараз покриє лаком і топом. І я вже знімаю вам і вже біжу монтувати відео і виставляти. Сьогодні я дала себе на розтерзання в манікюрі. Прошу, ма. Ну, так само, як колись до Ріти поїхала в перукарню, то одна жінка казала, каже, як так, ви дозволили, щоб вона там, ну, це ж практикантка, що вона там вміє, ще вона нічого не вміє. А я тій жінці розказую, полька то була жінка, і я їй розказую, кажу, ну а як має навчитись, на кому має навчитись? Ніхто не дозволяє, ви не дозволили би, та не дозволила, та не дозволила. Ну а я своя, то дозволяю, хай пробують. Навчаться і будуть вміти. І так само Ілоні з манікюром. Ну, а на кому буде пробувати? Ну, то не прийде якась е, жінка до неї, щоб дати попробувати, чи в Ілони вийде манікюр зробити, чи не вийде. А так на мені. Не получиться, то не получиться, Боже, поспилюємо. А як получиться, то на другий раз буде знов робити і так буде собі виробляти руку, бо каже, що хоче тим займатися. Ну, то хай пробує, хай вчиться. Ну і отак в нас вийшло. Така красота вийшла. Бачите, як Ілона постаралася. Справді, зробила від самого початку до самого кінця мені манікюр. Я просто в шоці. Я не вірила їй, ну, можна сказати, не довіряла. Але в неї все вийшло. Красота. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Все, всім па-па, я біжу монтувати відео. Пишіть коментарі.